А й правда крилатим грунту не треба. землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина живе на землі, сама не літає, а крила має? А крила має. Вони ті крила не спух і пір'я, а справди чесності довір'я, у кого з вірності в коханні? у кого з вічного поривання, у кого щирості до роботи, у кого з щедрості та турботи, у кого з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина Нібито не літає. А крила має, а крила має. Крила Ліна Костенко.